Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб Економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть... Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну саме основне. Клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.